Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Хочу подякувати моїм друзям, моїм віртуальним друзям, хто підписався на мій YouTube канал. Дякую вам, що підтримуєте розвиток мого YouTube каналу. Дякую всім, хто ставить лайки, пише коментарі. Продовжуйте це робити, і буде вам щастя. На жаль, майже двісті чоловік дивиться мене постійно, але не хоче підписуватись на мій YouTube канал. Мені шкода. Про що я хочу розказати в цьому короткому відео? Це відео буде більше для українських медиків, для людей, які хочуть виїхати за кордон, працювати за кордоном. І, можливо, і для медиків, які вже за кордоном роблять за кордоном перші кроки. Що я хочу сказати? Що в Італії, так як я знаходжуся в Італії, наші українські дипломи не є дійсними. І я думаю, що і в багатьох європейських країнах наші дипломи не є дійсними. Щоб підтвердити наш диплом, треба пройти досить таку бюрократичну процедуру. А так в Італії після пандемії трошки зм'якчилися правила підтвердження дипломів для медиків, так як зараз гостра нехватка в Італії медичних працівників. Коли ви приїдете в Італію чи іншу країну Євросоюзу і будете шукати роботу, я раджу вам в своєму сі ві. сі ві – це анкета. На італійській мові звучить це curriculum. В своєму curriculum сі ві анкеті вказувати, що ви маєте диплом і працювали медпрацівником в Україні. І коли вам будуть пропонувати роботи, а часто це роботи по догляду за хворими людьми, за людьми похилому віку, ця робота в Італії називається баданте, то ви, будь ласка, не робіть помилок, так як вам будуть пропонувати часто робити отакі е, процедури, медсестринські процедури, робити уколи, клізми, е, там, мати діло з катетерами чи міняти самі ці е, баки, так скажемо. Е, ну і так далі. Клізми ставити. Будь ласка, послухайте мене, не робіть цього. Наші дипломи не є дійсними. Ми не маємо, баданте не мають, е, не то що права, не мають зобов'язання виконувати Медсестринські процедури. Це не є наша відповідальність. І коли вам будуть пропонувати робити уколи чи ставити клізми, ви так і кажіть, що мій диплом в Італії не є дійсний, і я не можу брати на себе відповідальність. Коротко і ясно. Ну, звичайно, бувають різні ситуації, коли ти шукаєш роботу, часто згоджуєшся і на такі умови робиш роботу, яку не маєш робити. На жаль, так. Але по можливості не беріть на себе цю відповідальність. Така моя коротка порада. Кому було цікаво це відео, ставте лайки, пишіть коментарі. І, до речі, хто знає, скільки коштує от в Італії, от якщо визвати на дом медсестру, скільки коштує от заплатити за те, що вона зробить один укол чи поставить клізму. Я не думаю, що хтось прийде із італійських медсестер за десять євро. Треба платити більше. Я так думаю, можливо, я помиляюся. Всім добра, гарного всім дня, бережіть себе.